Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі глядачі! Сьогодні маємо чудову можливість бути разом в Унівській лаврі на свято зіслання Святого Духа. І Бог послав нам <laughs> диво для нас, це справжнє диво бути тут і навчатися наукам у отця Віталія Храбатина, референта пасторально-міграційного відділу, і спитати у такої чудової, неймовірної людини, бо вже бачимо з реколекції, що ця людина не є е, звичайна, вона є унікальна для Бога. І спитати, як ваш шлях до Бога розпочався, як ви прийшли до Бога.
Дуже дякую за, за запитання, дякую за можливість бути тут і разом молитися. Ну, це справді дуже хороший досвід. Ми з'їхалися, е, ви з Крив... хто, хто звідки насправді, з Донецького екзархату, а я з Києва. Е, але ми є тут, в цьому місті, і цей особливий день, коли церква святкує народження церкви. Е, свій, свій особливий день, День П'ятидесятниці, який пригадує нам також про Духа Святого, який нас провадить. Е, мій шлях до Бога розпочинався, думаю, так, як кожного з нас. Е, це насамперед в дитинстві привели, принесли мене батьки до святого таїнства хрещення. Так я став частиною спільноти маленької в моєму селі Вовчинець, в, в парафії архістратига Михаїла, а пізніше досвід віри, той, який, віри, якою жила родина, навчаючи розрізняти, що є добре, що є зле, обирати те, що є добре. І, звісно, як мала дитина, напевно, треба було більше прислухатися до того, до, до, власне, до порад тих, хто були старші. Таким духівником в нашій родині була бабуся, бо вона ще пам'ятала, мала, можемо, можемо так сказати, мала закінчену повну школу катехітичну, так як це було колись, як казали, вчилися урок на, на уроках релігії. Ось вона пригадувала нам, розповідала, власне, історії зі своєї молодості, як вони ходили в паломництва до погоні. Досвід батьків – це і досвід людини совєтської, коли потрібно було ходити до праці. Навіть дуже часто, рідко коли бачилися насправді діти з батьками, тому що потрібно було ходити в зміни, дуже часто це були також і нічні зміни, тому батьки це було також такий трохи раритет, щоб мати їх вдома. Але бабуся була частіше, власне так, старше, дуже старше покоління нас тоді виховувало, ну і розповідало, як, як правильно бути. І це був такий перший досвід. Досвід молитви також. Пригадую, ми кожного тринадцятого числа молилися за навернення Росії, бо так казала Марія Фатімі.
Так?
Е, не знали, що то воно означає, то всі ті, ті слова, навіть слова навернення, тоді, напевно, не розуміли, що воно означає. Е, і, і так як казала моя бабуся, о, якби мені тепер, е, тоді розум такий, який я маю тепер, то би молився, напевно, трохи е, горливіше. Але, е, власне, в такому кліматі ми, ми доростали. Якихось релігійних книжок не було. Вдома єдине це був образ е, Ченстоховської Богородиці і Пресвятого Серця Христового і Марії, які справді своїм лагідним поглядом дивилися, і цей вже погляд це був також вже молитва. Якось, як то кажуть, давали довіру. На відміну від інших картин, які ми бачили в школі, фотографій, так званих вождів, які не дивилися таким добрим поглядом, як Господь з тих ікон.
А, скажіть, отче, а ви з дитинства думали про своє покликання до священства, чи це вже пізніше з'явилося?
Ні, це з'явилося навіть дуже-дуже-дуже рано в дитинстві. Я насправді ніколи не мріяв бути ніким іншим, окрім священника, і тому я дуже, я є щасливий, попри всі якісь там труднощі, які можуть бути в щоденному житті, але я й дуже щасливий, що я саме живу моєю мрією. Все почалося, коли я мав три роки, і моя бабуся мусила забрати, ще не народилася сестра, а бабуся мусила мене забрати до церкви, бо вона співала в церковному хорі тоді. Забрати до церкви, бо батьки були на, на роботі, бо тоді, коли був Великдень і Різдво, всі ходили, мусили бути на роботі. Тоді скликали, щоб не йти до церкви, давали роботу. І бабуся мене забрала до, до церкви на хорах. Звісно, я нічого не пам'ятаю з тої літургії, окрім того, що Христос Воскрес, яке співали багато разів. Ще й співали по-старослов'янськи, тобто то взагалі була мова ще тоді для української, певно, до кінця не дуже розумів, як, як трилітній. Але мені дуже сподобалася, власне, ця атмосфера, яка була в храмі. То була ніч, трохи була втома. Можу сказати, що як дитина хіба то була моя перша така непереспана ніч. Е, і тоді мені так сподобалося, що я казав, що я буду, хочу бути так само. І ось це від того, від того часу почалася, власне, така мрія, хочу бути так само. І отже, іноді там бабуся на цьому трохи маніпулювала, бо казала, ну, якщо ти хочеш бути священником, мусиш більше молитися. Ну, і це вже означало, що треба було собі якісь там молитви додавати. Ну, якщо ти хочеш бути священником, то мусиш добре вчитися. Тобто, ну, звісно, це, це також був мотив для того, щоб, ну, щоб, щоб ще більше робити добро. Але все починалося, власне, з такого, з такого малого бажання. І потім, пам'ятаю, в першому класі, колись були в школі радянській такі газета на стіні «Колючка», і, і ними пишається школа. То я був завжди в колючці, там, така терни, тернина, тобто таке, ну, це було таке дуже, дуже принизливе, але там вішали двієчників.
Колючка? А чому?
Е, Чому?
Колючка.
А я не знаю, чому так придумали за радянської.
Ні, ви щось поводили себе якось з друзями?
Е, ні, а, чому я був у колючці?
Так.
Ні, тому що ходив до церкви.
Тому що ходили. Тобто ви йшли проти системи?
Та там. Ну, я цього не розумів.
Мгм.
Тобто, я так само не розумів, коли прийшли вчителі, і, ну, багато вдома, коли тоді я казали, це, що є вдома, ну, було прикро.
І вас це не ображало тоді?
Бо я розумів, що, як, ну, відомо, якщо на одній, на одному плакаті є написано, ними буде, ними пишається школа, колючка — це і протилежне.
Так.
Тобто мною ніхто не пишається.
Мною пишалася школа, але до чого то призвело?
<laughs> Ось і воно було так дуже, справді дуже цікаво, бо в тій колючці я був дуже довго, до, допоки не прийшла вільна Україна. І батьки мали на роботі проблеми, а все тільки тому, що колись в першому класі, коли прийшли якісь там, не знаю, інспектори і сказали написати, хто ким хоче бути, я написав, що хочу бути ксьондзом. Ну, так як нас говорили на селі. Ось від того почалося взагалі проблеми батьків ще більше на роботі, бо там відразу писали, телефонували. Ну, бо це означало, тобто я зрадив те, що вдома казали не казати. Я вдома. Але я це зробив несвідомо. І було так цікаво.
Чи можна сказати, що зараз бути християнином легше, ніж тридцять-п'ятдесят років тому?
Е, ну, я б так не сказав. Е, я, коли працював вже як священник в Італії капеланом в лікарні, у нас був вже помер світлої пам'яті єпископ Армандо Брамбілла. Він одного разу під час проповіді сказав дуже важливу, така для мене фраза, яка була така дуже революційна. Він сказав, що сьогодні християн криваво ніхто не переслідує. Тобто від нас ніхто не, не вимагає крові за Христа. Але каже, сьогодні суспільство, світ, мода, ідеології роблять, ви, виймають воду з водойми, в якій ми, християни, як риби, живемо, виймають нашу, власне, нам, нам цей наш такий духовний комфорт і залишають нас або помирати, бо це вже буде залежати від риби, чи помирати, чи робити еволюцію, тобто почати ходити, вийти з води і почати, тобто шукати інше середовище сприятливе. І це є, це і набагато важче. Бо риба пристосувалася вже жити, власне, має бути так.
Не можу дихати.
Ми, ми іноді так живемо, ну, згідно християнства, має бути так, має бути так, має бути так, має бути так. А дивимося навколо, а все є по-іншому. І тоді я, наприклад, не дивуюся, що дуже багато молоді, наприклад, відходить, тому що вона не розуміє, як так. Ми чуємо, що має бути, ми неначе тут проголошуємо такий світ мріє Бога, про який мріє Бог, але цієї мрії ми не бачимо.
Так.
Але ця мрія починається від нас. Іван Павло Другий, він це перестерігав, коли приїжджав в Україну дві тисячі першого року, коли казав, що від нас сьогодні також ніхто не буде переслідувати, не буде потребувати крові, як свідчення за Христа, але буде потребувати такого тихого свідчення, яке Йосафата Гордашевська давала, тобто в своєму щоденному житті, миючи посуд, працюючи, будучи ввічливою, не проклинаючи, е, так як ми вчимо в катехизмі, прощаючи образи, е, потім працюючи для, для, для спільного блага і для добра одні одних. Ось, це є таке нове покликання, до якого нас Бог привів.
Ви знаєте, ми недавно розглядали на катехизі для дорослих про чесноти. І от з Божими чеснотами людям більш зрозуміло, а людські чесноти, через, там, серед яких є мужність, я спитала у дорослих чоловіків і жінок, як ви собі розумієте, що є мужність? Ну і, звісно, більшість сказала би, що мужність – це такий героїзм, да, якесь таке піднесення, що ти можеш там за когось заступити. Ну, тобто в людській свідомості більш розповсюджене таке уявлення.
Угу.
А катехизм нам пояснює, що це мужність – це є свідомий, добровільний вибір чинити добро і в чомусь собі відмовити.
Відмовити.
І коли ми це проговорили, я дивилась на реакцію чоловіків дорослих, які були там за шістдесят, наприклад, вони були здивовані.
Е, так, це правда. Бо іноді, е, знаєте, це так, коли ми дивимося на рослину, ми бачимо, в неї така, тут дуже багато гарних рослин, <laughs> і вони є красиві, але ми не бачимо їхнього коріння. І те, що говорили, е, так як розповідали про мужність, розповідали тільки те, що є наверху, але не показали, з чого живе мужність. А мужність справді живе з вибору. Ти обрав робити добро. І отже, ти дотримуєшся цього вибору, навіть якщо весь світ валиться, і навіть якщо весь світ тебе переконує, що воно так не є. Тому що, власне, це твоє переконання, це не є твоя власна думка, це і те, що ти відкрив від Господа. Ось чому ці перші три чесноти, вони є необхідні, бо це є через віру, надію і любов ми відкриваємо Бога. Відкриваємо, що Він каже, які Він має очікування. Е, знаєте, це, і ось від цього починається пригода нашого життя. Живу не для е, реалізації якогось мого плану, але беру участь в більшому плані, до якого покликав Господь. І отже, і це і постійно відкривати. І щоб відкривати, потребую бути мужнім, бо вона дає мені постійність. Воно не каже мені хитатися, а сьогодні є так, завтра буде так. Ні, я буду пам'ятати, буду шукати тоді просто методу, як виконати. І це може бути сьогодні в такий спосіб, завтра в інший. Але мета залишається та сама.
Сьогодні ви нам дали для роздумів послання до Коринтян, і там якраз є ця цитата, що але не від себе говоримо і не, не своє, а те, що Боже.
Так?
Тому ми покликані нести це далі, а не замовчувати. І дуже цікаво, на початку цього уривку е, говориться, що ми є спасені, ми є помилувані, саме тому ми маємо. От мене зачепило саме це слово. Чому там так підкреслено в Святому Письмі, що е, ми є помилувані і тому маємо нести Слово Боже далі.
Е, означає радість бути спасенним. Перш ніж е, говорити комусь про Бога, відкрити, що Бог зробив для тебе. Ось, я думаю, це найбільша хіба, най, найбільша наша радість. Е, в церкві, як спільнота, ми неначе готуємося до цього кожного разу, коли молимося Богородице Діво. Бо ми кажемо, бо ти породила для нас Христа, Спасителя і Визволителя, Відкупителя душ наших. І це є запитання до мене, від чого мене спас, від чого мене відкупив. Звісно, ми можемо сказати, о, це є христологія, тут так як навчають про Христа, там катехизм. Але це є дуже просте запитання, від чого мене Господь спас, від чого мене Господь відкупив? Е, бо він, він є пастирем, який пішов шукати мене. Отже, від, віднаходячи кожного з нас, він, він провадить, тобто впроваджує свою церкву і каже, а тепер рухайся разом, разом із церквою. І, і так, коли, чому є необхідна особиста молитва? І не тільки, е, власне, молитва, в якій ми прославляємо і дякуємо Богові за день, який пройшов, або славимо Бога за цей день, який дає, і не знаю, що ще в цьому дні буде. Е, ми зазвичай як чекаємо, що все має бути дуже добре. Е, ну, ми, ми постійно чекаємо хеппі-енду, але хеппі-енд – це є Господь. І якщо, якщо ми йдемо, крокуємо разом з Господом, нам завжди буде, ми завжди будемо щасливі. Не, не забуду прислів'я, яке говорили в Польщі, хто має чисте сумління, е, може спати на камінні. Воно йому буде м'яке. І справді, хто є з Богом, е, є, є власне, цей, цей спокій, який він дає. Бо він каже, я є, я є з тобою. І те, що говорить апостол Павло в листі послання до Коринтян, він просто пригадує тій спільноті, каже, пригадайте, з чого ви народилися. Тобто, чому ви якби захотіли врости в Христа? Чому Христос вас покликав?
Тобто від чого вас відкупив? Бо ви, ви бачили, ким ви були, цей, цей досвід наш пасхальний. Е, сліпонароджений, самарянка, е, розслаблений. Ким вони були до зустрічі з Христом і ким сталися після зустрічі з Христом. І апостол Павло до цього, якраз до цього нав'язує. Ким ти був до, до зустрічі з Ісусом і ким ти стаєш після зустрічі. І ти...
Так, і крім того, там ще про сумління теж згадується в контексті того, що не бійтеся говорити про це іншим, бо за сумлінням їх, тих людей, вони будуть щось про вас, можливо, погане говорити, але то вже їх проблеми, то не ваші.
Так. Так, так.
І не бійтеся проповідувати і нести Слово Боже далі, не мовчіть. Я почула такий заклик там сьогодні.
Так, так. Саме так. І в цей день П'ятидесятниці він є насправді викликом, який Господь нам дає. Бо каже, поділися, розповідай дар, розповідай про те, що ти отримав. В першому посланні апостола Петра також, в третьому, в третьому розділі, апостол Петро так дуже, дуже повільно, будучи на початку тим, котрий завжди так готовий говорити, навіть Ісусові вчити і вказувати, що робити, що не робити, куди йти, куди не йти. Там, в цьому, в цьому посланні апостол говорить, будьте завжди готові дати справоздання з вашої надії, тобто вірою, якою живете. Кожного разу, коли вас запитають. Е, немає чогось такого в християнстві, що я не знаю, що сказати про Ісуса, запитайте там священника, чи запитайте когось іншого, запитайте катехита. Кожен з нас може щось сказати про того, хто, хто за нас помер і віддав життя. Е, власне, це справоздання. Але тож, далі також апостол Петро каже, але без вивищування. Тобто розповідай те, що сталося у твоєму житті. Воно так дуже цікаво виглядає. Е, я завжди себе лапаю на думці, чи після сповіді, коли мені дає священник розрішення, чи я вмію показати, насамперед, подякувати Богові за радість бути той, кому прощено гріхи, а потім показати жити так, як той, кому прощено гріх. Е, чи просто йти далі е, зі, з цим тягарем, думаючи, що ми маємо його нести. Господь його вже відпустив. І тому звідси народжується радість. Він мені відпустив. Перед Господом я і в порядку. Отже, а залишається тоді інша річ. Хочу тепер робити світ довкола мене кращий. Тобто те, що на початку мені не вдавалося, або те на початку, що я надломив, чи що зробив зле, тепер хочу це виправити. Ось і це цей другий крок. Але тому і необхідна і мужність, і свідомість того, що Бог для тебе зробив.
Бо я є в тобі, ти в мені, а ми в них разом.
Так, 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 так.
А, сьогодні таке чудове свято, це свято радісне, воно тепле, воно зелене, і це одне з тих свят, яке люди, ну, можливо, десь, десь найбільше полюбляють, бо е, люблять квіти, да, зелень, і е, Святий Дух, ми знаємо про плоди, дари Святого Духа, і серед дарів Святого Духа є такі, наче паралелі з чеснотами так само, так? І церква взяла собі це з Томи Аквінського, так? З його твору, і з Святому Письмі теж згадується про дари Святого Духа.
То апостол Павло пише і про харизми, і про дари.
Так, і, і Тома Аквінський теж багато про це писав.
Ну, він пізніше, тому що отці церкви, вони завжди користалися зі Святого Письма, бо це й Бог, який промовляє до нас.
А, але Тома Аквінський намагається якось е, відокремити і трошки пояснити інакше, чим чеснота в цьому слові відрізняється від дару Святого Духа в такому ж дуже схожому слові, там, наприклад, там, стриманість, да, от є там.
Угу.
А, як можна це зрозуміти, чи це просто одне і те саме, і воно відноситься просто одночасно і до чесноти, і до дару Святого Духа? Чи це спочатку ти отримуєш цей дар під час миропомазання, хрещення, так? І потім можеш втратити і знову можеш розвивати як чесноту. Тобто, чи можна це втратити?
Дивіться, дарунок – це щось, що нам дали, ми його отримали, і тепер від нас залежить, що ми з цим дарунком будемо робити. Чи він буде, чи він стане чеснотою, тобто постійним, те, що я, чим я буду постійно жити, постійно робити. Але це залежить від мене. Дарунок дають задармо. Е, іноді так буває, що коли в нас є день народження, іменини або якась подія, хтось нам приносить дарунки, і ми так в поспіху ці дарунки збираємо, їх кладемо, але наше життя, воно далі біжить, і ми не розпаковуємо навіть той самий момент. Тому сьогодні кажуть, дуже важливо є, коли тобі дають подарунок, його відразу роз, розкрити, подивитися. Е, ну і всі чекають також твою емоцію, як ти, як ти сприймеш, чи, можемо навіть так сказати, чи вгадали з тим, що тобі є потрібно, тобто чи, чи зійшлося з твоїми очікуваннями. Е, Святий Дух так не робить, Господь так не робить. Він просто дає свої дари, Він приходить зі своїми дарами, е, і зі своїми харизмами, тобто Він приходить. І в міру нашого росту, так в день е, миропомазання, коли ми могли, є, власне, в цій молитві, щоб в міру росту, в міру того, як ми ростемо, щоб ці дари, з цих дарів робити ресурси, тобто почати робити з нього чесноту. Е, і це означає постійно постійно ним жити. Тобто не сьогодні я буду мужнім, тобто сьогодні буду пам'ятати про мою мету, а завтра не буду пам'ятати. Сьогодні мені зручно, то я буду, або сьогодні мене бачать, то я її роблю, а завтра ніхто не дивиться, ну то можу собі зробити вихідний. Ось, е, тому була.
І так само потім ще принести плоди, так?
Так, бо плоди – це вже є також наслідок.
Це вже наша в цьому дія, співучасть.
Так. Так, так. Співучасть разом, разом із Святим Духом. Тобто, коли ми кажемо за плоди, ми кажемо тоді, ось тут я можу сказати, Господи, працював я, але ти зі мною стільки вклав, апостол Павло так каже, але ти зі мною більше працював. Тобто ти, це, це все, це ти, ти в мене вклав, ти робив.
Е, останнє запитання на цю тему. І е, апостол Петро, кажуть, був дуже такий прямо лінійний. І тут, коли ми говоримо про плоди Святого Духа, наприклад, терпеливість, да, таке, чи можна це сказати, що це було у апостола Петра?
Е, як в дарі, так, він також, він також його отримав в День П'ятидесятниці, бо ми бачимо два апостоли Петра, Євангелії і послання, тобто той час, який пройшов. В Євангеліях Петро так готовий, власне, проявляє свою нетерпеливість, деякі речі він не каже, вже, вже треба щось робити. А коли пише своє послання, маючи вже за собою також і досвід, який пробув, він каже дуже прості слова, хто стоїть, хай вважає, щоб не впав. Він же не каже, піду за тобою, Господи, будь-куди ти мені скажеш. Ні-ні. Хто стоїть, хай вважає, хай, щоб не впав. Тобто бути розсудливим, не, тобто не, ну, якби не давати волю своїм, просто своїм емоціям, почуттям, але зробити багатство зі свого досвіду, з того, як ти вже пройшов з Господом.
Вже маємо йти на службу, <laughs> тому наостанок ми ставимо завжди нашим гостям, героям передачі таке запитання: хто для вас є Бог?
Так.
Я сьогодні його трошки зміню, бо сьогодні таке свято, ми саме третю особу Бога, да, одну з осіб, якби е, святкуємо і величаємо сьогодні. Хто для вас є Святий Дух?
Для мене Святий Дух є вчитель, якого я постійно, до якого постійно молюся, якого постійно прошу, тими молитвами, яка, яка, які має церква. Дуже люблю молитву Царю Небесний, де просимо, щоб він прийшов і був в моєму житті, щоб він також, так як в домі іноді буває пліснява, сквернь, щоб він очистив, власне, від скверні. Прошу, власне, він є вчителем, духівником, духівником в моєму житті. І чимало добрих натхнень, мало дум-, добрих думок, які приходять, приходять, власне, в якомусь такому одному моменті, тому що він провадить те, що є добре.
Е, і тому, ну, він, він для мене Бог, але він мій такий учитель і провідник.
Отче, а що би ви дали як е, таке послання нашим сучасним глядачам від себе?
Е, не біймося слухати Господа і розмовляти з Господом. Насправді ми ніколи не роз, е, розмовляти, молитися. Це є дуже важлива справа. Е, це не є втрачати час, е, це не є думати, що ти говориш до когось, хто тебе не чує. Господь завжди чує, і ми, якщо це робимо постійно, можемо зауважити одну річ, як Він непомітно приходить і відповідає нам на наші очікування через ситуації і обставини, які стаються довкола нас. Як іноді Він робить такі непомітні знаки, чуда в нашому житті, про які ми навіть не просили, але для нас вони і справді чудо. Тому прошу.
Дякуємо, отче. Дякуємо вам дуже. Зі святом.